Я давно маю глибоке переконання, що Христос заснував церкву, яка відрізняється надзвичайною мужністю і силою духу. Останнім часом це переконання, безумовно, стає підтвердженим реальністю того, що ми бачимо в житті. Ми бачимо те, що Спаситель висуває надзвичайно суворі вимоги людям. Він вимагає неможливого. Він вимагає того, що перевищує наші можливості, і головне, що воно стає надприродним. І хіба в історії церкви ми не бачили реалізації саме цих його вимог в житті і в поведінці людей церкви, яка була, є і, мабуть, до кінця світу буде гнаною. Христова церква протистоїть світу цьому і князеві світу цього. Вона протистоїть тому, що природно з'являється в цьому нашому світі зло, ненависті, бруду, тощо і тощо. Яке завдання дає Спаситель учням своїм, як ми читаємо сьогодні в Євангелії? Іти, маючи владу над нечистими духами, виганяти їх. Це перше. І друге, зціляти всі хвороби.
Тобто тут перед нами два різновиди зла. Зло земне, природне – це хвороби. І взагалі все, що може бути як тілесна хвороба, як житейська хвороба. І зло духовне, бісівські, темні, нечисті, брудні сили, які хочуть знищити не лише тіло, але й душу. Він надає їм таке завдання. Скільки треба мати сили духу для того, щоб наважитись це завдання виконувати. Ми знаємо, що вони виконували спочатку, але часом в них щось не виходило. І не виходило тому, що вони були слабкі в тому чи іншому розумінні, приміром, слабкі у вірі. І тому не могли когось вилікувати чи з когось вигнати бісів. Але вимога залишилася тою самою. Потім на них зійшов Дух Святий. І сила їхня намножилась так, що вони передали її цілому світові. І він суворо ставиться до всіх тих, з ким вони мають справу. Він каже, прийдіть і живіть у когось, і перебувайте з кимось. Але якщо вас не приймають, обтрусіть навіть порох з взуття вашого, коли будете відходити від того місця. На засудження тим, хто вас не прийняв. Чому він так каже? Та тому що, коли йдеться про протистояння добра і зла, світла і темряви, диявола і Бога, не може бути половинчастих рішень. Може бути або так, або ні. Або ти з Богом, або ні. А тоді ти, безумовно, з дияволом. Надзвичайно серйозні вимоги.
Але нам в нашому становищі ці вимоги дуже зрозумілі, і ми розуміємо, що по-іншому і бути не може. Світ ділиться на тих, хто з правдою, світлом, добром і свободою, і на тих, хто з темними силами, і злом, ненавистю і рабством. І що може бути спільним у Бога з дияволом? Питав апостол Павло. Нічого. І нам треба розуміти, що, приймаючи Христа, ми обираємо оцей вибір безкомпромісний. Бо компромісу між добром і злом бути не може. Між рабством і свободою бути не може. І між правдою і лжею бути не може. Ніякого компромісу. Саме тому це вимагає від нас не тільки того, щоб ми з радістю обрали те, що є добрим і світлим, і правдивим. Це вимагає від нас, щоб ми були сильними, щоб ми були мужними. Але згадаємо, що людина створена за образом і подобою Божою. Бог є світло, Бог є правда, Бог є свобода, Бог є любов, само собою. Але Бог є Творець і Вседержитель, тобто Він всемогутній. І своєму образу Він надає могутність. Повірте в свої сили так, як вірили свого часу мученики і апостоли, які всі пройшли через страждання і муки. І за винятком Іоанна Богослова всі померли мученицькою смертю. І скільки мучеництва було в історії церкви? До 20 і 21 століття включно. Все це продовжується. Але Бог сказав нам, що Він переміг світ, бо Він всемогутній. Він переміг зло, ненависть, рабство, темряву і неправду. Якщо ми будемо вірити в такого Бога, ми повіримо і що образ Божий може в своєму житті перемагати зло і ненависть і стверджувати добро, правду, свободу. Нехай надихає нас Слово Боже і вся історія нашої церкви, яка є і мученицею, і переможною. І перемагала вона на кожному кроці, і в мучеництві своєму вона все одно перемагала і перемагатиме далі, поки стоїть світ. Амінь.